Честь панству. На вулиці вже починає пахнути весною. Крім сезону відкритої води, риболовів чекають і нерестові обмеження. Певний період ловити рибу дозволено буде лише на один гачок. Тому сподіваюсь, що ніхто мені нічого не зробить за те, що я вам запропоную. А саме замахнусь на традиційні канони японської херабуни. Адже вже критикували мене за відсутність глютену в моїх рецептах тіста, критикували за не такі повідці в оснасті, хаяли і за те, що я нав'язую чужий японський спосіб ловлі. Що поробиш? Як кажуть на сході, собаки гавкають, а караван іде. Я готуюсь до сезону, перев'язую оснастку, повідці, ліска має здатність старіти, травмуватись і не хочеться, щоб під час риболовлі якийсь трофей поплив з моєю оснасткою на всі чотири сторони. Оснастку, яку я запропоную, можливо, хтось візьме собі на озброєння, а комусь стане в нагоді те, що розповім. Обов'язково спробую провести аналогії між звичним європейським поплавком і херабуною. Поясню, чому так зібрана оснастка, а не інакше, і, звісно, як це працює на воді. Одразу хочу попередити ту категорію так званих бувалих критиків. Все, що я скажу, покажу, придумано не мною, а взято з досвіду спортсменів із світовим ім'ям. Так вже склалося, що полюбляю я навчатись на чужому досвіді, а не на своїх помилках. Тому попереджаю, ні з ким не збираюсь сперечатись з цього приводу і вислуховуватись якісь, м'яко кажучи, іноді сумнівні аргументи. Хіба що готовий до предметних аргументів відносно моєї неправоти з тими, хто виграв чемпіонати, або хоча б років зо два протримався у збірній по поплавцевій ловлі. Тому розповідати мені в коментарях багато цікавих історій з так званого власного досвіду під відео не потрібно. Ну хіба що ви Алан Схотхорн, тоді я із задоволенням послухаю. Не сприйміть таку позицію за мою зверхність чи особисту образу. Дякую, що почули, і я продовжую. Сьогодні розглянемо три базові схеми оснастки поплавцевої вудки. Їх ви бачите на схемі. Якщо провести аналогію між усіма поплавочними оснастками, то вони майже схожі. І не має значення, це херабуна чи звичайний нам європейський мах, матчева це вудочка чи болоньєз. Адже всі перераховані види ловлі базуються на одних і тих же законах прикладної механіки, Сила тяжіння, виштовхувальна сила дядька Архімеда діє на всі оснастки однаково і не має значення, в якій водоймі ви рибалите чи яку ви рибу ловите. Зрозумієте, як і чому це так працює, зможете завжди підібрати ключик до самої обережної риби. Крім того, що принцип роботи будь-якої оснастки схожий, то незалежно від національних традицій риболовлі, будь-яка оснастка має схожі елементи. Вони можуть різнитися формою, конструкцією, але суть у них закладена одна і та ж. Коротко, не заглиблюючись у тонкощі та нюанси, швиденько пробіжимось по елементам оснастки і їх призначенню. Перший елемент – це поплавець. Він може мати різні форми, і ті форми іноді мають певний задум, ідею, щоб вирішити конкретні завдання. Але перш за все це індикатор клювання. Крім форм, поплавки можуть різнитися матеріалом, з якого виготовлене їх тіло, кіль, антена, можуть різнитись конструкцією антени, полою, суцільною чи типу так званої флейти. Ось у цьому поплавку для херабуни реалізована європейська технологія антени флейти. В тілі є отвір, в який потрапляє вода і поступає до незакупореної антенки трубочки. Таке собі вирішення ідеї флейти на японський чи китайський манер. Зручно. Поплавок добре тримає невелику хвилю, помітний для того, в кого не такий гострий зір, і в той же час чутливий, як і тоненька антенка. А це важливий фактор для результативної риболовлі. У всьому цьому різноманітті форм та конструкцій проглядаються два класи чи типи поплавків. Це відмінність у способі кріплення поплавка до оснастки. Перший клас – це поплавки з кріпленням у декількох місцях. Одне кріплення, як правило, вгорі, воно може бути реалізовано таким собі вушком на тілі поплавка чи антени, або ж реалізовано за рахунок отвору в тілі поплавка. Цьому поплавку вушко заміняє звичайний силіконовий кембрик, що дає поплавку довге життя. Вирване з м'ясом вушко із бальсового тіла – це ще той геморой. Вазеліном не вилікуєш. А от заміна кембрика – це просто і зручно. Друге місце кріплення – це киль поплавка. У цьому місці ліску до киля фіксує один чи два кембрики. Хоча, якщо поплавець розрахований для ловлі на глибинах більших, ніж довжина бланку удилища, із котушкою, це матчева болонська вудочка, то є ось таке ще одне вушко. Це для так званої слайдерної, тобто ковзаючої чи бігаючої оснастки. Називають по-різному.
Другий клас – це поплавки з кріпленням в одній точці. До нього відносять ваглери, слайдери для англійської поплавцевої вудочки. Різницю між ними, напевно, знаєте, хоча на перший погляд вони нібито й однакові. До речі, назва ваглер походить від англійського to waggle – похитуватись. Ця назва дуже точно характеризує здатність такої конструкції поплавка відхилятись у різні боки, а під час виводжування риби здатністю притиснутись до ліски і пройти крізь будь-які зарослі, що не скажеш за попередній клас поплавків. Але паралельно з англійськими ваглерами та японськими поплавками для херабуни багато хто пам'ятає і поплавок з дитинства. Гусяче перо, теж поплавок кріпиться до ліски в одному місці. Наступним елементом оснастки є балк, тільки не плутайте цю назву з Молдовським князівством і балковим вином. За останнє від дружини можна хопити. Балк – це основний груз. Термін балк англомовний, в перекладі означає мас або ж вантаж. Так як колись дуже давно освоював англійську поплавкову вудочку по англомовній літературі, а не по рекомендаціям наших експертів, то в пам'яті відбились саме англійські терміни. Вибачайте за незручності. Так склалося, що я є непохитний прихильник того, щоб будь-що нове потрібно вивчати з першого джерела, а не переказів, де хтось щось не дочув, не договорив або додав своє, бо справжньої відповіді чи рішення не знає. Вибачайте, що трохи відійшов від теми. Так от, балк – це те, що навантажує поплавок до такого стану, що він повністю притопився своїм тілом і з води виглядала тільки антенка або якась її частина. Хоча деякі моделі ваглерів мають монтований у поплавок вантаж, який вирішує це завдання. Балк може складатися з декількох дробинок, з оливок чи стіків, які використовують англійці. А може бути основний груз, як у херабуни, з полоски свинця. В часи совка риболовні дробини були дефіцитом, тому розплесканим акумуляторним свинцем теж навантажували поплавцеві вудочки. З основним вантажем чи балком, думаю, розібрались, що то таке і навіщо воно оснасті, зрозуміло. А от після балка йде наступний, дуже важливий елемент. Навколо нього завжди йдуть суперечки. Іноді чуєш такі теорії, що сюжет книги Гаррі Гаррісона «На захід від Едема» абсолютно не дивує своєю цивілізацією біотехнологій. Так от, наступним елементом оснастки є підпасок, або, як його називали в Україні, брехунець. Бо показує, що ніби клює, а підсікаєш нічого. Англійці мають менший гумор і називають цей елемент signal pellet, сигнальна дробина. І я вам скажу, влучна назва, адже отой підпасок своєю вагою змушує антенну поплавка зануритись на декілька сантиметрів. І по тих декількох сантиметрах ми бачимо клювання риби.
І не має значення, чи риба підняла підпасок, чи просто потягнула вбік. Взаємодіяти з ним риба буде у будь-якому випадку. І правильний, якщо так можна сказати, підпасок – це лев'яча частка успіху вашої рибалки. Після невеличкого екскурсу у основні моменти елементів оснастки, давайте в загальних рисах спробуємо розібратися у особливостях підпаска і як ото все працює, коли риба бере нашу насадку. На схемі я зобразив оснастку, яку я використовую під час нерестової заборони. Як бачите, підпаска у ньому немає. Звісно, хтось зауважить, що вертлюг є підпаском. Але це не зовсім вірно, адже підпасок повинен втопити антенку на декілька сантиметрів і при його підніманні рибою просигналізувати підйомом антени на тих декілька сантиметрів, що риба взяла гачечок. Вірно? Вага вертлюга, як вага ліски, мізерна. Про ліску згадаю, бо обов'язково якийсь шановний чоловік скаже, що то така річ, що ігнорувати її нельзя. Воно то так, але трішечки не так. Ліска, як і вертлюг, звісно, мають певну вагу, яка діє на поплавок. Але ця вага настільки мізерна, що всього лише на декілька міліметрів притоплюють антенку, саму тонку антенку. І якщо ваш поплавець ще й хитають хвильки, то рух антени на підйом на ті декілька міліметрів ви просто не зможете розгледіти. Тому вагу цих елементів оснастки можна сміливо ігнорувати. Роль підпаска або брехунця у даному варіанті виконує тісто. Воно доволі важке, тісто розміру горошину має в середньому вагу 0,6-0,8 грам, це досить критична вага для риби. Велика вага завжди насторожує рибу, і тут ми, як то кажуть, на грані фолу. Але тісто для риби то їда, і це плюс для нас. А от коли крім ваги тіста їй доведеться ще піднімати й підпасок, підняла тісто, а тут раптом за мить воно ще й зробилося тяжчим на якихось 0,2-0,3 грама. Є велика ймовірність, що риба виплюне оснастку до того, як ми встигнемо її засікти. Думаю, пояснив зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях під відео. Тепер до іншої оснастки, оснастки з підпаском у вигляді свинцевих дробинок. Оснастка на малюнку налаштована так, що підпасок у вигляді свинцевої дробинки лежить на дні. Важливо завжди пам'ятати, що підпасок необхідний у тих випадках, коли ви ловите на легенькі насадки, верніше наживки, червінець, опариш. Їх вага мізерна, і отой рух антенки на декілька міліметрів буде непомітним. Дехто ігнорує такі тонкощі налаштування чутливості оснастки.
Але, шановні, ігноруючи чутливість оснастки на підйом, ви втрачаєте можливість бачити частину своїх клювань. Не потрібно потім дивуватися, чому риба осмоктала той опариш на гачку, а ви не бачили, що вона то робить. Чи дивуєтесь, чому у сусіда клює частіше, а у вас рідше. Ви рибалите з дна. Риба, а переважно це риби, що харчуються з дна, будуть змушені підняти насадку і поплавець підніметься. Якщо ви не бачите цього, а помічаєте клювання після того, як риба втопила чи поклала поплавець, то оснастка у вас не така вже чутлива. Ситуація, коли риба як щука хапнула насадку і потягнула, буває вкрай рідко. Звісно, якщо це не стосується верховодки, красноперки та інших, які є пелагічними рибами. Вони хватають все те, що опускається на дно, корм, тому що інакше його з'їдять донні риби. Вони змушені це робити. Оснастка з підпаском на дні малоефективна, якщо ви рибалите в стоячій воді. А от коли присутня течія і поплавок виноситиме з місця ловлі, то підпасок з повідцем, покладені на дно, врятують вашу риболовлю. Вага підпаска буде не так насторожувати рибу, адже течія впливатиме на підпасок, нестиме його, він буде здаватися рибі легшим. Це як було на службі в армії під час марш-кидку із повним спорядженням. Вітер у спину допомагає бігти. Та й на течії риба не сильно довго приміряється до насадки. І нарешті третій варіант оснастки. Це коли підпасок підвішений над дном. Поплавок підтримує його на лісці і, якщо так можна сказати, несе частину його ваги. Робить легшим для риби. Повторюсь, якщо ви рибалите на тісто, кукурузу, жирного хробака чи іншу важку насадку, то підпасок у оснастці не завжди вдале рішення. Адже насадка має достатню вагу, яка замінить підпасок, при умові, що вони будуть давати перевантаження поплавку, як у першій оснастці. У випадку, коли ловите на червінця, опариша, то без підпаска не вийде, потрібна якась додаткова вага. Іноді, це фішка спортсменів, поплавок налаштовують так, щоб вага балка та підпаска дозволяли антенці ледь-ледь стирчати з води, декілька міліметрів. Тоді самий найлегший дотик риби буде помітним. Якщо є необхідність у важкому підпаску, то краще його зробити набірним з декількох дробинок. А якщо риба вередує, занадто обережна, то тоді дробинки набірного підпаска ще й розсовують. Риба піднімає кожну дробинку почергово, відбувається щось схоже, якби ви піднімали важкий ланцюг. Кожна ланка ланцюга відносно легка. Чим більше ви підняли ланок, тим більша вага.
Але на почергове піднімання дробин потрібен рибі час. Невеликий, але достатній, щоб рибак зумів зреагувати і підсікти. А коли ще той рибак вміє підбирати вірну довжину, а не тільки товщину повідця, правильний розмір гачка, то буде йому рибацьке щастя. Побий мене Бог, якщо брешу. Ось і все, що хотів сьогодні розповісти. Сподіваюсь, комусь інформація буде корисною. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, бо як не росте кількість підписок, то хочеться закинути цю ідею з ютуберством і зайнятися чимось іншим. Шануйтесь, і хай Бог та ЗСУ бережуть Україну.